Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра і благодатної погоди. Після нашого останнього відео про міні-льодовиковий період, який вже розпочався на землі, ви попросили розказати далі про погодні тенденції. До речі, якраз уже всі бачать, що дійсно погода змінюється, і не просто так, хтось щось розказує, придумують різні історії, але ми повинні знати, що нічого просто так на землі не прохо-, не приходить і не проходить. Все від Всевишнього. А Всевишній дає нам енергії, наші сценарії, нашу ігру через планети, а планети через певні знак, знаки зодіаку, які відповідають за якусь стихію, а в нас, ви знаєте, чотири стихії. Так от, планета в певній стихії відіграє дуже важливу роль, саме підтримуючи цю стихію. І хочу згадати, що ми з вами вже спостерігаємо погоду. Останні роки і західна астрологія, і ведична. По західній астрології якраз все у наших регіонах все підтверджується, все воно, от як ми аналізуємо, ми для себе це робимо в першу чергу, так воно і виходить. Давайте нагадаємо про весну у нас. Спочатку в березні було прохолодна перша половина, а потім у нас вже було тепло, і квітень, перша половина квітня, навіть до двадцятого дуже було спеч, спека була сильна, у нас було літо. В деякі дні було двадцять п'ять, двадцять сім і тридцять один, і тридцять два градуси. І ось після цієї жари в кінці квітня розпочалася зима в деяких регіонах, і вона продовжується ще й зараз, і буде продовжуватися. Давайте розглянемо ще раз, вернемося до погоди травня, щоб ми з вами побачили дійсно тенденцію. І так, у нас головні планети, які відповідають за погоду, це ми вже самі до цього, до цього дійшли, ми це спостерігаємо і з вами ділимося. Головні планети, які відповідають за погоду, це Сонце, Венера та Марс. Так, їм допомагає Юпітер, Сатурн, Нептун, і ще й Уран, Плутон, але, але основну на себе, оцю, основний тягар несуть за погоду відповідальні, це три планети – Сонце, Венера та Марс. І ось в травні місяці, чому в нас так холодно і чому мені льодовиковий період якраз так гарно іде, тому що у нас з першого по двадцяте травня буде весь час знаходиться Сонце і Венера в знаці Телець. Знак Землі – холодно, прохолодно, десь дощі, а десь будуть, буде засуха. І ось дивіться, Марс у нас єдиний, хто підтримує оце в день температуру. Якби Марс був е, теж в знаці Землі чи стихії повітря, нам би було дуже погано. А ще якщо було знак стихії води, було б дуже-дуже погано. Але Марс утримує погоду в травні, і ми бачимо, що саме в травні ця тенденція буде до кінця місяця зберігатися. Але мені не подобається, зразу ж я через декілька днів весь час повертаюся до цих графіків, які ми склали. Так от, з двадцять другого Сонце перейде в знак Близнюки, а з двадцять третього Венера зайде в Близнюки. Що так, що таке Близнюки? Ці планети в Близнюках дають великий вітер. Так, Марс буде ще до кінця травня утримувати погоду в день, сонечко ще буде працювати, але, але дивіться, далі погода влітку. У нас така тенденція цікава, тільки Марс до дев'ятого червня буде давати тепло. Ви тільки подивіться, червень, Близнюки, Сонце в Близнюках до двадцять першого, Венера в Близнюках до сімнадцятого, а потім ці дві планети переходять в знак стихії води, в знак Рак. І тут будуть до середини липня. Сонце до двадцять третього липня, Венера до одинадцятого. Марс після дев'ятого зайде в знак Телець. Телець – це холодний знак, знак землі. Тому вітер спочатку в кінці травня, це остання десяти декада. І дивіться, у нас не подобається мені ця погода, якраз в червні холодно, вітряно, а потім будуть зливи, друга половина місяця. Тільки в липні вже Сонце перейде після двадцять третього в знак Лев і Венера в Лев після одинадцятого липня. Тобто до половини липня у нас буде зберігатися така от недобра, не літня зовсім погода. Марс буде в Тільці до двадцятого, але він потім перейде в Близнюки, це вітер. І ось хочу попередити, ми ще зробимо окремо кожен місяць, щоб ви по числам все бачили, а загальні тенденції липень, друга половина липня. Це у нас буде Лев, Сонце в Леві, Венера теж у цьому знаці, і Марс в Близнюках. Це значить, що буде сильна спека, засуха, вітер.
І будуть цікаві такі повітряні якісь події, які ми ще побачимо з вами. Тобто треба готуватися до того, що треба буде поливати рослини. І серпень місяць у нас перша половина, майже вся перша половина буде ще тепло, тобто і буде спека ще, а потім, дивіться, сонце в Діву перейде двадцять четвертого серпня, Венера двадцять п'ятого, п'ятого серпня перейде в Діву. Діва – це у нас знак стихії землі, ось вам і прохолода. І потім з двадцять дев'ятого в кінці серпня Венера зайде в Терези, знак повітря, Марс в Близнюках, знак повітря. Ви бачите, у нас тут дощі щезають, тому що у нас Сатурн ретроградний, Нептун ретроградний, і погоди від них чекати доброї немає ніякого сенсу. Тут у нас повітряна засуха. Ми вже про це говорили, попереджували. Тобто десь з середини липня буде вже повітряна засуха і спека, а перша половина літа буде прохолодна, опади і волога. Ось така у нас погода чекає. Ми розкажемо більш конкретно по місяцям пізніше. В найближчі дні це зробимо. А зараз ми виконали ваше прохання, щоб попередити вас, що ж далі нас чекає. Так от працюють енергії через планети. Всевишній посилає нам енергії. Це сценарій, це така гра для того, щоб ми, люди, проснулися і нарешті відчули Всевишнього у своїх серцях і стали думати по-іншому, творити по-іншому, тобто бути мирними і творити мир, гарні речі, щоб ми перестали воювати, щоб ми перестали воювати з собою, з іншим, щоб не дивилися, що хтось щось не такий чи не так щось робить. Ми повинні навчитися жити в гармонії з собою. Якщо коли буде вже гармонія, тоді ми і самі зможемо впливати на погоду. Зараз же йдуть такі енергії завдяки тому, що от ми дійшли до такого періоду, коли і говорять же про квантовий перехід, так, він йде, але змінити людину без стресових ситуацій неможливо. Тому така от ситуація у нас, така енергія на землі для того, щоб ми змінилися, зрозуміли, що треба змінити все всередині, відкрити своє серце і створювати світлий, теплий, добрий світ. Ну що ж, на цьому ми завершуємо відео. На все добре, бувайте всі здорові!